Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої солоденькі! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось, яка доля вас з ним чекає. Дівчатка, в нас буде загальний розклад. Ми подивимось і почуття, і думки, і дії. І зробимо всередині розкладу декілька варіантів. Тому не забувайте підписуватись, ставити свої вподобайки, писати в коментарях теми відео, які ви хочете подивитись, що вам треба знати. І ми з вами обов'язково все подивимось. Дівчата, давайте думайте про себе, думайте про нього. Любов така любов, так? Щось мені так хочеться трошки вам поспівати. Давайте, дівчата, думайте про нього, про себе, будемо подивитись, що за красень до нас прийшов. Ваша доля з ним. Покажи мені, підсвіти, хто до мене прийшов. Хто до мене прийшов? Принцеса Пентаклів. Ресурсна ви моя жінка. Але не знаєте, який вибір є правильним. І вам кажуть той, завдяки якому ти посміхаєшся. У вас дуже багато ресурсу. Ви можете навіть зцілювати емоції, надавати відчуття безпеки. Але ви чомусь закриваєтесь, розумієте? Бачите, принцеса і королева Пентаклів виходить. Ви самі закриваєте, перекриваєте по смерті свій ресурс. Тобто, знаєте, дівчата, як? Не обов'язково ділитися тільки з тими, хто вас любить. У вас так не вийде. Розумієте? Ми віддаємо любов все одно. Або ми сповнені нею, або ми пусті. У вас новий рівень, вихід в імператрицю. Вирішення якихось своїх родових питань. Це я вас особисто дивлюсь. Так, по роду.
Можливо, в когось вирішення питань по здоров'ю, якщо є хвороби, які переходять по роду. У вас дуже такий важкий, але в той же час приємний період. Чим? Тим, що ви виходите зовсім на інший рівень. Що б ви не починали, вам буде вдаватись. У вас якісь нові ідеї, нові бажання. Ви зовсім по-іншому будете себе почувати, відчувати. Кого ви загадали? Якого чоловіка ви зараз мені сюди привели? Король жезлів. Гарячий, так, хлопчик? Гарячий і, як кажуть, ваша мрія нездійсненна, до якої ви дуже сильно прив'язані. Дивіться, за зіркою, за дияволом це дуже важкі кармічні стосунки, які ви самі обрали. Тут ви могли навіть самі бути або ініціатором розриву, або бездіяльності, в результаті якої був розрив, сварки. Ви нібито й розумієте, що майбутнього немає, воно важке, але вам дуже сильно його хочеться. Це, знаєте, коли і разом важко, і без нього неможливо. Ви в трансформації, дівчатка, ви в трансформації, знову йде фортуна, знову йде королева жезлів, тобто ви будете один під одного підлаштовуватись. Дивіться, якщо навіть зараз у вас з ним немає стосунків, якщо навіть зараз ви думаєте про те, щоб або з ним завершити ці стосунки, тут кажуть, є період циклічності. І якщо ви зараз не спілкуєтесь, не разом, або є проблеми у стосунках, ви пройдете цей період, і наступне буде там, де ви удвох. Ви не пройшли якісь уроки, не засвоїли. Тому вас викидає, знаєте, як в колесі, викидає з цього кола і закидує на інший. На інше коло. Зараз будемо дивитись.
Яка ваша з ним доля? Ви від неї відмовляєтесь самі. Подивіться. Ви замість того, щоб взаємодіяти, ви кожен сидите в своїх страхах. І ви не один одного боїтесь, ви боїтесь самої взаємодії. Вона якось вам важко дається, взаєморозуміння. Знову диявол. За дияволом залежні дуже сильно стосунки. І ви також на цій колоді виходите королевою пентаклів. Дівчата, тут така порада: не йти в нові стосунки, не перекривати почуття до цього чоловіка іншим чоловіком, тому що це нечесно, і це не дасть результат. Що він до вас відчуває? Що він до вас відчуває? Ви для нього ресурс, ви для нього жадана, кохана жінка, але він може вас ображати і може обманювати. Він знає, що ви його любите. А чому тебе тягне до інших? Знаєте, тут біда з чоловіком, тому що він як... Не те, що він зрадник. Скажіть мені, як це буде, предатель. Зрозуміло? І він так робить і з батьками, і з кожною людиною, яка до нього повернута лицем. Він біль причиняє. Він через цей біль для себе усвідомлює, чи потрібен він, чи ні. Диявол знову йде. Що ти хочеш нам сказати? Я вже тебе в колоду засунула. Ти знову вийшов. Хоче нам сказати, що ви з радісної, яскравої жінки завдяки цьому чоловіку перейшли в стан депресії, апатії, неврозу. І це для того, щоб ви зрозуміли, хто ви. Щоб ви не дивились, навчились не дивитись на себе, на своє життя тільки через призму, через чоловіка. Тобто ви повинні свою цінність зрозуміти без стосунків.
Навіть якщо вони у вас є. Хто я, для чого я? Що є ви. І що в стосунках або в любові з будь-яким чоловіком ви просто взаємодієте. І ніяк ваша доля не змінюється. А ви настільки жертвуєте собою, що потім сидите у відлюднику. Так. Ми пішли трошки в вашу трансформацію. Чомусь я дивлюсь долю стосунків, а вам кажуть, що ви повинні тут трошки, знаєте, досвіду набратися, набути і підрости. І тоді ви просто на цього чоловіка будете зовсім по-інакшому дивитись. Яка ваша доля з цим чоловіком? Знаєте, не боятися того, що ви відмовитесь один від одного. Такий буде період, він повинен бути. Знаєте, ми повинні один одного втратити для того, щоб зрозуміти, хто ми, що ми важливі. У кого магічний вплив на стосунках, тут ви можете не зійтися знову. Я зараз скажу, як це зрозуміти. Це ви зрозумієте, коли буде вже якась відстань або проблема між вами. Коли навіть люди, які добре до вас відносяться, не перемикають вас від думок про цього чоловіка. Або якщо ви там на відстані і все одно, що б ви не робили, людина у вас у душі, у серці. Тут вас розвели в різні боки, розумієте? Ви навіть можете намагатися, дивіться, будувати стосунки, родину з іншим, думати, мріяти, собі щось доводити. Але все одно в серці буде цей. Отаке воно. Отаке воно, імператор такий, знаєте? Я кажу, то мені таке випробування, так? Як вам змінити цю ситуацію? Ну, навіщо розходитись, так? Як вам змінити? Не розривайте до кінця спілкування, не бувайте в режимі очікування. Не дзвонить, А ви не можете не чекати, поки не подзвонить. Вам треба трошки послабити відтік енергії до нього, щоб ви могли жити своє життя. Є він чи ні, щоб у вас було своє життя, а не те, що ви завжди чекали, де ти, з ким ти, хто ти, навіщо ти. Ви просто в ньому. От нема вас двох. Нема його окремо, вас окремо. Є ви в ньому. Дівчата, то не дуже гарно. Давайте ще. Що вам треба знати просто зараз? Ті ж самі карти йдуть. Якщо він кудись пішов, до когось, до мами, до друзів, ви не разом, або ви не відчуваєте, що ви пара, займись своїм життям, благополуччям. І не треба, дивіться, не бійтеся від нього на півметра відійти, не бійтеся займатися своїми справами. Не бійтеся, що якийсь зв'язок буде розірвано. Він може бути розірваним виключно, якщо магічний вплив є. В інших випадках ви будете жити своє щасливе життя, а його почне дуже сильно до вас тягнути. Що ти робиш там без мене? Чому ти щаслива така? Він буде вас шукати. Не ви очікувати на нього, а зміниться ситуація, дівчата. Давайте ще пораду, щоб було зрозуміліше. Накопичуй ресурс, не треба сумніватися в собі. Є дітки, займайся дітками. Не треба, що мені зробити, що він мене обрав. Нічого не роби. Обери себе і рухайся, рухайся, рухайся. Якісь свої справи, завжди в русі. Ти тоді для нього дуже гарна, дуже бажана, розумієш?